Друзі, вітаю! Ви на каналі ай ті Mentor або Навчаємося Разом. Сьогодні хочу поговорити дещо про гейміфікацію навчання і показати декому відомі, а можливо хтось знайде для себе щось новеньке серед сайтів, які надають можливість вивчати певні технології, пов'язані зі створенням сайтів в процесі гри. Впевнений, що багато хто, ну майже всі, напевно, знають FlexFroggy. Це спойлер для двадцять четвертого рівня для тих, хто не міг розібратися саме з ним. Не всі знають, що FlexFroggy знаходиться, це є одна з ігор таких навчальних, яка є на сайті CodePipe. Тут, крім FlexFroggy, здається, лише одна по Grid є безкоштовна, всі інші потребують певної оплати, тобто певної підписки на цьому сервісі. Також є ось така Flexbox Defense. Я саме її не проходив, але, в принципі, є відгуки схвальні стосовно того, що вона також доволі цікаво допомагає розібратися з флексами. Тобто це все по флексам, FlexFroggy, Flexbox Defense. На головній можна зайти ще, на головній CodePipe можна знайти на Grid Garden. І також, як згадка, відомо багатьом C S S Dinner. Тобто тут е, доволі така цікава абстрактна можливість прописувати різні селектори, познайомитись з різними селекторами. Дуже-дуже класно прокачує е, ті можливості, ті знання, які є. Зазвичай базові у багатьох. Тут багато псевдокласів використовується, різні комбінації селекторів. Дуже-дуже рекомендую це також пройти. Перший рівень зазвичай ставить в тупік багатьох, але якщо будуть питання, напишіть в телеграм-чатіку або в коментарях під цим відео, і я <laughs> підкажу, як воно стартує, з чого все починається. А головна фішка – це Flex Zombie, Flexbox Zombies, ось так. І якщо вірити, я, я не був раніше на цьому сайті, тобто я буквально вчора на це натрапив е, і вже там трошечки погрався. Дивіться, раніше стверджують, що було сто сімдесят дев'ять доларів. Зважаючи на те, що за Grid була ціна сто сорок дев'ять, зараз вісімдесят дев'ять доларів, то я цілком вірю, що вони продавали по сто сімдесят дев'ять доларів доступ до цієї гри. Тут можна пораху-, по-, почитати коментарі, але головне, що це дійсно безкоштовно, тобто ви реєструєтесь, підписуєтесь, ніяких там вказівок кредитних карток, нічого такого, ніяких прихованих моментів, і ви потім потрапляєте, давайте я покажу, ну це вже процес гри. Так, ну я зараз, в принципі, можу, напевно, показати тут через левели. Тобто є різні рівні, Ось так, якщо ми вийдемо, да, ось. Тобто ви бачите, що я тут трошечки вже пройшов певну кількість. Ось вони, тобто Chapter один, Chapter два це е, певна кількість теоретичних і практичних тут челенджі, бачите, є, коли код повністю треба писати без підказок. Там, де ось такі тематичні, це е, в такому в, в діалогах відбуваються цікаві речі, але основа — це проходження ось таких рівнів, тобто це е, особа, яка спілкується з вами, це ваш персонаж, і у вас є crossbow, да, тобто цей арбалет, який лазерний, і саме цей арбалет це є можливості флексбокса, якими ви користуєтесь, тобто ви проходите тренування, користування цим, цією зброєю. В даному випадку, для того, щоб ці зомбіки потрапили в зону дії, скажімо так, нашого лазера, нам необхідно цей шаблончик підсунути на них. Тобто він розташований по центру, нам необхідно зробити Align Items Flex Start. Спочатку це показується просто з підказками, і потім, як я вже зазначав, є певні челенджі, які дозволяють потренуватися, згадати. Ой, star. А, ну да, все правильно, да-да-да. Шаблончик пересунувся, бачите, да? Тобто це все відбулось. Flex Box, зброя, crossbow спрацював, все окей, можна йти до наступного рівня. Що тут з мінусів? Тобто цю систему, якщо ви хочете читати ці всі діалоги, але ви е, слабко володієте англійською, да, і будете застосовувати Google, Google перекладач, дивіться, ну давайте я зроблю ось так. Дивіться, Ukrainian. Тут дуже-дуже-дуже поганий буде переклад. І таке враження, що це взагалі не Google перекладає. Я не кажу, що Google ідеальний. Але справа в тому, що тут все перекладається окремими словами. Ми бачимо тут речення, але перекладається окремими словами. Я навіть поясню чому. Це той випадок, якраз коли е, сайту цю, цій грі не потрібна семантика, а потрібні певні візуальні речі. Я вам просто покажу, ті, хто трошечки знайомий, я вам просто покажу, як ці слова, як цей текст, абзац створений. Дивіться, зараз. Тут справа в тому, що на кожне слово є окремий div. Подивіться. Вирівнювання. Давайте зараз ще, а я заберу ось це. Ось так, ось, дивіться. Беремо цей елемент Inspect. Бачите, названий.
Далі, inspect. Тобто кожне слово в окремій оболонці. Це зроблено для того, щоб тут було класно, воно все з'являлося, кожне слово там анімоване, бла-бла-бла. Але це е, змушує мати проблеми тим, хто хоче перекласти цей сайт, щоб більш-менш зрозуміло почитати, що тут, що тут написано. Але е, не варто ставити хрест на цьому, на цій грі, тому що є класна штука, є Google Об'єктив. Е, я не пам'ятаю, чи є він окремо під iOS, але на Android пристроях Google Об'єктив дозволяє працювати в режимі перекладу. Ви можете навести е, смартфон в режимі Google Об'єктива на ось цю картинку, або сфотографувати, або в живому режимі, тобто як вам зручніше, і він цей текст перекладе. Тобто ви, в принципі, можете зупинятись на секундочку, навести. Тут, тут нема, в принципі, таймінгу ніякого, тобто зомбі не рухаються, вони просто розташовані, тобто це не зомбі проти рослин, <laughs> зомбі проти цього, проти флексбоксу, да? І ви можете прочитати, тобто, в принципі, там є діалоги, тобто між рівнями є діалоги, коли вони розмовляють. От, та, ну тут одразу йде наступне, наступна вправа, але є такі моменти, коли вони розмовляють, тобто, я, як в певному жанрі ігор це все відбувається, коли йде діалог, там нема вибору, що там таке відп-, така відповідь чи така відповідь, просто йде діалог. Історія, да, тобто історія цього всього, що це не просто тебе тренують як розробника, а це саме як тренують тебе того, хто полює на цих зомбі і таке інше. Із е, цікавих, приємних речей, із особливостей фонова атмосфера така, дивіться, ой, ні, не тут. Тут, до речі, бачите, багато, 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 і це, це все флекс. Тобто, так, ось, я зараз спеціально зам'ютив, щоб на початку не було, коли ця вкладочка, дивіться, за замовченням воно, от зараз ви повинні почути звук. Окремо тут три рівня Sound Effect, от музика, наприклад, на мінімум, атмосфера там якісь такі, от, бачите, птахи там, і це, а, це безпосередньо, коли там звуки відбуваються, коли лазер вбиває цих зомбі, таке інше. Тобто ви можете налаштувати. Дуже круто зроблено. І ще що одне хочу, ще, ще одне хочу зазначити, зам'ючу.
Ще що одне хочу зазначити, що я дивився цей сайт на великому моніторі, і я навіть розтягував там браузер, ну ось так, типу, виносив там за межі, розтягував. Коротше кажучи, цей сайт готовий до а, перегляду на моніторі шириною там десь п'ять тисяч пікселів. <laughs> Тобто нічого не ламається, нічого там не розлізається, все масштабується, все класно зроблено. Тобто супер-супер-супер крута штука і корисна в першу чергу. Ось. Це є моя, це відео, це є моя імпровізована відповідь на питання, а дайте посилання на те, що я, про що я запитував, просто сьогодні вранці в телеграмчику скинув скріншот і запитав, чи, чи грав хтось цю гру. І був, був запит на надайте посилання, я вирішив це зробити в такому вигляді, тому що я вважаю, що це буде корисно багатьом, хто подивиться це відео, і я впевнений, що при всій популярності FlexFrog і C S S Diner не всі знають, не всі, можливо, всі, можливо, бачили, але тепер дійсно оцінять, що це класна штука, почують таку рекомендацію і спробують пройти ці всі рівні, відповідно, прокачавши свої знання. Гарної вам гри в такі гейміфіковані інструменти.